Добрий день, мої діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися від двоцифрового круглого числа віднімати одноцифрове. Попрацюємо із геометричними фігурами та будемо розв'язувати задачі. Будь ласка, давайте спочатку потренуємося. Нам потрібно до одноцифрового числа додати двоцифрове. Згадаємо це, як ми виконували вчора. До 7 додати 43. Пам'ятаємо переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не міняється. До 7 додати 43 – це те ж саме, що до 43 додати 7. Пам'ятаємо, до одиниць додаємо одиниці. 7 плюс 3 буде 10. І додати 40 буде 50. Наступний вираз: до 7 додати 53 буде 60. До 7 додати 63 буде 70. Так? Давайте з вами згадаємо, що тут спільного і що відмінного. Перше, яка дія у всіх трьох виразах? Додавання. Який перший доданок? 7. Дивимося на кількість одиниць кожного другого доданка. Тут 3. Дивимося на закінчення кожної суми. 0. Це, тобто кожна сума – це кругле число. Що відмінне у наших виразах? Скільки десятків у другому доданку першого виразу? 4. У другому доданку другого виразу 5. І в другому доданку третього виразу 6. Тобто різна кількість десятків другого доданка. Наступний вираз: до 5 додати 65 буде 70. До 5 додати 45 буде 50. І 5 плюс 25 буде 30. Знову ж спільне дія додавання в трьох виразах, спільна перший доданок у нас 5, однакове кількість одиниць другого доданку і те, що сума кругле число. Відмінне у цих виразах різна кількість десятків другого доданка. І останній стовпчик виразів. До 9 додати 41 буде 50. До 9 додати 61 буде 70. І до 9 додати 91. 9 плюс 1 буде 10, і 10 і 90 буде 100. Розумнички мої. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть 6 листопада, класна робота. Наступне завдання: я пропоную вам записати круглі числа, які є у нас зараз на екрані, в порядку зменшення, тобто від найбільшого до найменшого. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Записати круглі числа в порядку зменшення від найбільшого до найменшого. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Яке в нас найбільше тут число? 90. Потім 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Розумнички мої. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20 і 10. Зараз ми з вами записали круглі числа. Давайте згадаємо, які числа називаються круглими. Це ті числа, які закінчуються нулем. Розумнички. Сьогодні на уроці ми з вами будемо віднімати від круглого числа одноцифрове. Ми маємо 1 десяток, 2, 3, 4 десятки. 4 десятки – це число 40. Нам від 4 десятків треба відняти 3. Як ми будемо міркувати? Ми пам'ятаємо, що від одиниць віднімаємо одиниці. Але ж у нас немає одиниць, у нас є цілих 4 десятки. Тоді від 4 десятків ми віднімаємо спочатку 10 і з ними будемо працювати. 10 – це 1 десяток або 10 одиничок. Так? Від 10 ми будемо забирати 3. Забрали 3. Скільки залишилося? 7. Отже, 40 мінус 3 буде 37. Кількість десятків змінюється. Кількість десятків зменшується. Так?
Як ми міркуємо? Від 40 відняти 3. 40 ми розкладаємо на 3 десятки і 10 одиничок. Працюємо з одиничками, бо ми знаємо, що від одиниць віднімаємо одиниці. Від 10 віднімаємо 3, буде 7, і повертаємо 3 десятки, буде 37. Розумнички. Зараз, будь ласка, запишіть у своїх зошитах номер 355. Пропоную виконати вам обчислення у цих стовпчиках. Поставте відео на паузу, запишіть вирази, порахуйте, а далі ми з вами звіримося. Давайте перевіряти. 10 мінус 5 – 5. 80 мінус 5. Як ми будемо віднімати? Від 80 ми відщепляємо десяточку, так? Залишається 70 і 10. Від 10 відняти 5 буде 5 і повертаємо 70, буде 75. 90 мінус 5 буде 85. 10 мінус 7 – 3. Від 20 відняти 7 – 13. Від 100 відняти 7. Як ми міркуємо? 100 – це 90 і 10. 10 мінус 7 буде 3. І повертаємо 90, буде 93. Далі ми маємо вирази. Не забувайте записувати проміжну дію. 30 мінус 9 буде 21 і додати 5 – 26. 80 мінус 20 буде 60 і 60 мінус 2 – 58. 45 мінус 5 буде 40 і мінус 5 – 35. 23 збільшити на різницю чисел 30 і 8. Пам'ятаємо, першою дією виконуємо в дужках. 30 мінус 8 буде 22, плюс 23 виходить 45. 38 зменшити на різницю чисел 20 і 5 буде 20 мінус 5 буде 15. 38 мінус 15 – 23.
13 збільшити на різницю чисел 60 і 6. 60 мінус 6 буде 54, 13 плюс 54 дорівнює 67. Розумнички мої. Наступним пропоную виконати задачу 356 усно. Прочитайте, будь ласка, умову, яку нам пропонують. Мама попросила Сашка купити 3 десятки яєць. Сашко приніс 3 яйця. Чи правильно Сашко здійснив покупку? Звичайно, неправильно. Скажіть мені, будь ласка, скільки яєць Сашко мав купити? 3 десятки. Яке це число 3 десятки? 30. Мабуть, Сашко не знав, що 3 десятки – це 30. Тому він і приніс 3 яйця, а можливо, просто неуважно слухав маму. Скажіть мені, будь ласка, на скільки яєць Сашко приніс менше, ніж просила мама? Згадайте, будь ласка, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, потрібно від більшого відняти менше. Яке число в нас більше? 3 десятки, 30, а менше? Просто 3. Скажіть мені, будь ласка, як ми порівняємо? 30 мінус 3 буде 27. Тобто Сашко приніс на 27 яєць менше, ніж просила мама. Зараз пропоную вам трішки відпочити та виконати завдання фізкульт-хвилинки. Загляньте, будь ласка, в Classroom або придумайте завдання самостійно. Відпочили, приступаємо до роботи. Зараз пропоную розв'язати задачу 357. Коли з ігрового майданчика додому пішло 5 дівчаток та 7 хлопчиків, то на ньому залишилося 10 дітей. Скільки дітей було на ігровому майданчику спочатку? Давайте аналізувати умову задачу. Де гуляли дітки? На ігровому майданчику. Скільки діток пішли додому? 5 дівчаток і 7 хлопчиків. Скільки залишилося? 10 дітей. Скажіть мені, будь ласка, коли дітки пішли додому, то їх кількість зменшилася на майданчику? Так. А якби вони не йшли додому, їх би було більше? Так. Як нам дізнатися, скільки діток було на ігровому майданчику спочатку?
Нам потрібно до тих діток, які були, залишилися на ігровому майданчику до 10, повернути тих діток, які пішли додому. Пішло додому 5 дівчаток і 7 хлопчиків. Чи знаємо ми, скільки діток всього пішли додому? Так, не знаємо. А чи можемо дізнатися? Так, нам потрібно додати до дівчаток до 5, додати 7 хлопчиків. Тобто, зверніть увагу, у дужках у нас записано 5 плюс 7 – це кількість діток, яких пішли додому. Ми їх повернули, так? І додаємо ту кількість, яка залишилася. Тому пропоную записати спочатку умову задачі. Пішли додому, пішли 5 діток і 7 діток. Залишилося 10 дітей. І фігурна дужка, скільки було всього, було невідомо. Запишіть, будь ласка, розв'язання і розв'яжіть задачу діями. До 5 додати 7 дорівнює 12 дітей пішли. І до 12 додати 10 буде 22 дитини були спочатку. Останнє, що пропоную вам виконати усно номер 358. У нас зображені геометричні фігури різного кольору – червоний, зелений і фіолетовий. Скажіть, будь ласка, що це за фігури? Трикутники. Так. Скажіть мені, будь ласка, що зроблено з кожним трикутником? Поділено на частинки. Отже, кожен трикутник поділено на частинки двома відрізками. Тут два відрізки, в наступному два відрізки і ще в наступному два відрізки. Давайте скажемо, на скільки фігур поділено кожен трикутник. Перший трикутник – це три фігури. Давайте назвемо, що це за фігури. Маленький трикутник і два чотирикутники. Згодна з вами. Друга геометрична фігура, трикутник, розділена двома відрізками на скільки фігур? Також на три. Які фігури утворилися? Два трикутники і один чотирикутник. І останній трикутник двома відрізками розділено на скільки фігур?
На 4. 1, 2, 3, 4. Які це фігури? Один трикутник і три чотирикутники. Розумнички мої, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні вивчали на уроці математики? Ми багато говорили про круглі числа. Сьогодні ми саме вчилися віднімати від круглого двоцифрового числа одноцифрове. Давайте згадаємо, як потрібно віднімати від круглого двоцифрового одноцифрове. Від двоцифрового круглого числа ми спочатку відділяємо десяточку, так, 10 одиничок. Далі від 10 одиничок віднімаємо одиниці і приєднуємо назад до десятків. Розумнички мої, пропоную вам вдома виконати завдання номер 359 і 360. А на сьогодні кажу вам дякую, до побачення!